Друзі, радий вас вітати на каналі. У нас зараз ринок ліється, його задавлюють, не дають продихатись. У багатьох вже паніка, ніхто не розуміє, що робити. І плюс ще у нас вже потенційно почалася ведмежка. Цикли закінчились, після халвінгу пройшло 530 днів. Що у нас там ще? Двойна вершина була. В цілому там всі скользящі ми вже пробили, тому в цілому ми йдемо в ведмежий цикл. Я не буду зараз розбирати ці наративи. Да? Для мене поки що немає ніяких підтверджень саме ведмежого сценарію. Є деякі моменти, які мені самому не подобаються, але якогось глобального підтвердження немає. Але відео сьогодні не про це. Я хочу показати вам, чим мені нагадує ефір, біткоін і чому мої таргети скажімо так, в 7 тисяч мінімум залишаються поки що валідними для мене, і що я бачу зсередини. Давайте подивимось спочатку просто на графік, що у нас зараз коїться. У нас сьогодні 22 листопада, я не знаю, коли виклав відео, але зараз ми льємося. Біткоін у нас 83, да? На жаль, ось цього у нас не сталося. 83 біткоін, ефір 2700, вибачте. І знову ж таки, ми зараз знаходимося. Це технічно, тут я зупинятися довго не буду. Я думаю, що у всіх розмальовані графіки, де потенційні підтримки, де що взагалі чекати, там, де можна ловити і так далі. Тому я зупинятися на цьому не буду. Да, основні зони, які можна виділити. Знову ж таки, у нас зараз ми знаходимося в тижневому імбалансі. Поки що ми не отримуємо ніякої реакції. Потенційно може бути знову зона 2500, 2600 актуальна, цікава. Так само зона 2200, 2100, 2000 цілком реальні. З точки зору техніки в нас зараз низхідний тренд, а в нас можливий зараз якийсь відскок, далі продовження тренду, тобто до потенційно якогось слому казати, що ми не можемо сюди дійти, ми можемо, тому що в нас зараз повністю підтверджена низхідна структура, ми в падаючому тренді. Тому потенційні зони, я би їх виділив ось так. От, да. Зараз це я вже накидував наброски. Ми їх пізніше зробимо, але Ми зараз знаходимося в потенційній зоні об'єму, яку ми пробиваємо, і наступна підтримка по об'єму, наприклад, у нас 2100, 2200. Тобто тут і можна було б очікувати якусь потенційну реакцію і вже якийсь боковий рух. Так само вже по іншим системам, які, скажімо так, на яких я трошки зупинюсь, тому що їх немає в доступі поки що у мене. Але знову ж таки, ось ці зони, да, це потенційні зони для хорошого набору позицій довгостроково. Знову ж таки, це не якась гарантія, да, це просто вирогідність, де ціна має максимальне відхилення, де вона недооцінена. Тому ось ці зони, вони зараз починаються з 2400 по 1800, будуть непогані для набору в інвестиційний портфель ефіріума. Знову ж таки, у нас може бути так, і зони будуть зміщуватись, і вони стануть трошки іншими. Цінові мітки так само зміняться, тому що це все ж таки динамічна зона. Плюс МВРВ в нас вже заходить в зону недооцінки. Це не стандартний МВРВ, тобто в нас ончейн показники рахує всі монети. Це трошки кастомізовані розрахунки, але знову ж таки ми зараз заходимо в зону потенційну до недооцінки активу і потенційно для набору цього активу. Тому в цілому всі зони, починаючи від 2500 до 1800, дуже цікаві з точки зору інвестицій. І так само хочу показати ще один момент, да, що в нас зараз нібито падіння, ведмежий цикл, ми можемо подивитися, як це було на ведмежому циклі, да, що ми, заходячи в цю зону, ми вже просто почали литися. Якщо ми кажемо, що у нас вже ось ця стадія, я поки що не бачу цієї стадії для себе. Я думаю, що ми десь тут. І думаю, що нас чекає дуже затяжний боковик, тому що це в нас дисбаланс між покупками і продажами, агрегований. І в нас зараз дуже сильний дисбаланс. Тому і в цілому, там, наприклад, да, ми зараз і л'ємось, але ми можемо подивитися, що на таких дисбалансах ми V-образний розворот ніколи не мали. Ми мали затяжне сповзаюче падіння або довгий боковик. Тобто в середньому боковики ефір любить по 2-3 місяці стояти в боковику. 2 місяці, Давай, 2 місяці, 3 місяці. Тут у нас боковик. Так само 2 місяці. Тому для себе я б очікував би десь плюс-мінус зупинку вже в цих діапазонах. Цей діапазон, да, до 2200 можливий. І вже довгий якийсь боковик на 2 місяці з виносами в одну і в іншу сторону. Не туди і не сюди, як то кажуть. Але що із цікавого я для себе зараз вивожу по ефіру? Чому я думаю, що ми не будемо затримуватись в цих зонах дуже довго? І потенційно ми можемо в найближчі там декілька тижнів отримати вже реакцію. Давайте покажу дуже цікаву річ. Я думаю, багато хто в новинних моментах бачив, що у нас підтримка на 2800. Да, в цілому ця зона — це реалізований прайс великих гаманців, які мають на балансі більше 100 тисяч ефірів. Що в нас середня зараз ціна їхня 2800 і що вони будуть захищати цю ціну. Да, а в цілому я з цим згоден, але мені, скажімо так, я заглядаю трошки глибше і хочу показати дуже цікаву картину. Дуже цікаву картину. По-перше, хочу вам показати, чому ефір мені нагадує біткоін на відмітках 40-60 тисяч. Більшість думає, давайте на прикладі Старкнету покажу, що в ці падіння маркетмейкер чи там великі гравці відкуповують актив, забирають у людей активи, люди тут на паниці продають. І якась велика невидима рука забирає їхні монети. Це працює зовсім не так. Монети якраз забираються в довгих боковиках або на зростання. Біткоін це був через боковик, ефір це був... Чому я перейшов? Ефір був через зростання. Тобто тут монети не відбирались, ніхто не продає на падіннях, ніхто. Продають або боковик, або відскок. І тут було чітко видно, що у нас повністю відбирають монети по ефіру. А давайте більш детально покажу. Ми можемо побачити, це кількість адрес, накопичуючи ефір, які купують і не переміщують, не продають. Тобто це монети, які лежать просто на гаманці. Ми можемо подивитися, що різкий ріст пішов якраз на цінові позначки від 2600, і в нас просто пішло дуже велике зростання, а саме гаманців. Так само ми можемо подивитися по об'ємам заходу на ці гаманці. Ось у нас перші великі об'єми пішли по 2500. І все це, весь цей час іде накопичення. Тобто всі, хто продавав тут монети, да, ми можемо побачити, що їх всі дуже успішно забирали і акумулювали. Так само зараз є у нас метрика реалізованого прайсу саме гаманців, тому що в нас є. Давай. О. Реалізований прайс ефіріума, ми можемо побачити, що зараз у нас 2300 і 1500, 1150 – це потенційні зони підтримки і потенційного дна, якщо ми йдемо зараз в медвежий цикл, у нас все погано, це потенційна зона, де ми можемо очікувати ціну. Ми можемо подивитися, як працює, скажімо так, ці зони, вони потенційно являються підтримкою для ціни, тому що тут загалом дуже хороші ціни для набору великих гравців, так само і всіх інших, тобто цей актив знаходиться в нас прямо в недооцінці. Це потенційні зони набору. І зараз вони знаходяться на позначці 1150 і 2300 – це якраз реалізований прайс, де можна очікувати реакцію. Але чому ці показники вони не точні і чому я для себе, наприклад, в сьогоднішній ситуації їх не беру? Тому що треба зрозуміти, що це реалізований прайс саме всіх монет в блокчейні, повністю всіх. Мені зараз цікаво дивитись на реалізовану прайс саме цих гаманців, які набирають свої позиції. Тобто не продають, тому що у нас, коли ціна падає, ми бачимо новини тільки хто продає, ціна росте, ми бачимо новини, хто купляє. Чомусь, коли в нас все падає, ніхто не каже про те, що хто купляє, дивляться на тих, хто продає. А мені цікавіше дивитися на тих, хто купляє. І чому я кажу, що відібрали всі ці монети, ми можемо зараз подивитись. В нас є це реалізований профіт, грубо кажучи, цих гаманців. І ми можемо побачити, що в цілому у нас вони в мінус не заходять, вони у нас мають невеличкий профіт або беззбиток, неважливо, да? І це потенційно являються ціни добрі для набору. Да, ми можемо подивитися, що в цілому, коли ціна доходила, у нас є ще інша когорта гаманців. А коли вони в цей час в збитку, це непогані точки для набору своїх позицій.
Дані оновлюються в ончейні не так швидко, як на біржах. Да? Ми зараз можемо побачити, у нас сьогодні 22 число, у нас є дані за 20 число, і тут вже, скажімо так, ця когорта гаманців почала знаходитися в збитку. І для мене це сигналізує про те, що в цілому у нас можливий сценарій, що ми знаходимося десь потенційно біля дна. І так само ж, знову ж таки, ми можемо побачити, у нас тут була середня ціна 1650, зараз 2900. І ми можемо дуже банально, дуже просто подивитись на цей період 2650. Що ми знаходились в цих діапазонах не дуже довго, тому що для мене це буде нелогічно, якщо ми закріпимось і будемо в цих зонах довго, тому що дадуть змогу перезайти людям, хто виходив тут, хто виходив тут, а особливо всі, хто виходили тут, нижче 2800, нібито відібратись для них досі непогана ідея. І в цілому я не думаю, що от якраз із-за цього ми будемо в цій зоні якось закріплятися, тут формувати новий боковик з виходом далі вниз. Тому я б очікував би, що нам ближче там декілька тижнів, там, наприклад, ми можемо подивитись, 17 днів ми провалювалися, 16, тобто 2,5 тижні ми були в цьому діапазоні. І я так само зараз думаю, що ми в цьому діапазоні, він у нас зараз 2900, там 2890 з чимось, да, що ми в цьому діапазоні будемо дуже довго, і так само я не думаю, що ми будемо падати аж, ну, наприклад, я не очікую цін 2200, а знову ж таки, сквіз я допускаю для себе, тобто 20% сквізануть ефір. Я думаю, що для нього це не предел 20%. Тут у нас начебто 30 навіть було, 27%. Тобто сквіз, да, заход в ці вже зони і тут на торговку нових діапазонів. Ось, я кажу, для мене це малоймовірний варіант. Знову ж таки, він трошки не б'ється з тим, що не б'ється трошки ось цим, що нібито ми в цілому в дуже довгий боковик заходимо зазвичай після таких фаз. Але я думаю, що може ми продовжимо боковик або вище, або буде просто малюватись широкий боковик з виносами. Але так само там декілька місяців ми будемо стояти в якомусь боковику. Просто кажу, що для мене буде виглядати не дуже логічно тримати ціну дуже довго за межами нижче 2800. Тому для мене зараз в цілому непогані точки для формування позиції в ефірі саме в інвестиційний портфель, точніше, а також на якусь середньострокову спекуляцію на відскок. Так само для себе бачу потенціал ціни нижче 2800, да, позначки 2600, 2500, 2400, потенційні точки мої для набору якоїсь середньострокової спекуляційної угоди, знову ж таки, виходячи з того, що я побачив, як агресивно накопичувались ці об'єми, як зростали кількість цих гаманців, і так само, знову ж таки, ми можемо подивитися, що навіть у нас ціна виросла на там 200%, а в нас прибутку майже у цих гравців не було, тому що весь цей рух вони викуповували. Знову ж таки, я розумію, що в них план дій і, скажімо так, горизонт планування трошки більше, ніж у звичайного криптона, тому що криптону, знову ж таки, цікаво купити сьогодні, завтра забрати 2 ікса, але в реалі такого не буває, тому, наприклад, мені цікаво дивитися вже більш якісь глобальні моменти. І так само зараз немає наративу такого. Ось тут був чіткий наратив, ефір нікому не потрібен, ефір скам. А зараз просто немає ніякої уваги до ефіру, тому що більшість людей, яких я знаю, я казав, що типу, потенційно у нас ось тут. А в минулому відео саме огляду ефіру я казав, що тут у нас можлива корекція, що я знижаю ризики по пулам ліквідності, я набираю хедж-шорт.
І в цілому деякі люди були, що вони попродавали тут ефір. І зараз вони ефір не відкупають, тому що в цілому ефір дорого, відкуплять Арбітрума, відкуплять Старка, тому що вони ж виростуть дуже далеко. Да, і увага ринку від ефіра зараз не фадом прибрана, а просто нецікавістю. Але що хочу просто показати вам. І, скажімо так, показати, чому думка того, що ефір не має майбутнього, ефір нікому не цікавий, це просто подивитись на TVL. Да, там, ми можемо порівняти TVL ефіру, який складає 64 мільярди доларів в DeFi, і можемо подивитися той же самий Starknet, який має забрати ліквідність по біткоїну, стати нанотехнологією, 220 мільйонів. Тобто у великих коштів немає зацікавленості в цьому блокчейні. Сюди не підуть кошти, там рікою не польються, тому що він не цікавий для великого капіталу. Так само, як і не цікавий Оптимізм, Berachain. Скажу чесно, сам Berachain ждав, бо дуже цікава в них система Proof of Liquidity. Але з точки зору взагалі DeFi він взагалі не цікавий, бо блокчейн повністю сирий, нормально не працює, а ліквідності немає, об'ємів немає, і, ну, це вже таке. Да, тобто ми можемо подивитися, що Sui тримає мільярд, Polygon мільярд, Avalanche, хто б не казав нічого, що він там старий, нікому не потрібен, мільярд, Arbitrum, Base, Plasma, зрозуміло, що зараз у нас там дуже багато всяких активностей з ліквідністю, то поки що це не актуальні значення. Base, Tron, да, а Bitcoin, BNB Chain і Solana. Да? І навіть Solana, яка знаходиться на другому місці, має всього лиш 8 мільярдів, майже 9 мільярдів. Ethereum 65 мільярдів. Тому казати, що у ефіру немає майбутнього, він нікому не цікавий, він, як там казали, мертвонароджений. Ну, я думаю, що це трошки хибна думка. В мертвонароджений не йдуть всі кошти, які є в крипті, грубо кажучи, особливо в DeFi. Кошти йдуть там, де є ліквідність, кошти йдуть там, де є дохідність. Ethereum доказує, що великим коштам це дуже цікаво.
Тому списувати ефір я б не став би. Як я і казав, мої мінімальні позначки це 7,5 тисяч. Ну, в цих варіантах я буду тільки починати фіксувати свій ефір. Я не тут не фіксував, не тут не фіксував, тільки набирав, тобто інвестиційну позицію. Зрозуміло, що спекулятивну я фіксував на різних позначках, тобто я зараз кажу з точки зору інвестицій, з точки зору набору позицій на спот, тому що, знову ж таки, тут він на спот був не цікавий. Зараз він підходить до зон, де він цікавий на спот. Скажімо так, свою думку я з приводу цього максимально детально спробував вам пояснити. Сподіваюся, що вийшло не дуже довго, хотів дуже коротко, бо є дуже багато чого цікавого показати. Але це може затягнутися на дуже довго, тому, друзі, на цьому в мене все. Па-па і до нових зустрічей.